Всім привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Давайте подивимося, чому знов летять ракети по Україні і чому по мирним жителям. Давайте подивимося. У мене випала карта Туз Пентаклів, якийсь їм прийшов подарунок. Ну, знаєте, тут дама жезлів летять. Вона позначає, що якісь, ну, так вирішують вони конфлікт між нами. Імператриця, ну да. Вони вважають, що тут ще не все закінчено. Матеріальна помощь, да, їм прийшла допомога, їм хтось поставив ці ракети. І вони починають, крім того, що вони там б'ються, ну, ви знаєте, де наземні бої, вони вирішили ще і подарувати нам оці вісімка, якби виконати свій борг і ці ракети. Ієрофант. Вони рішають, що це все правильно. Да. Продовжуємо, що це все правильно по Ієрофанту, вони роблять це правильно. Але в них там якийсь внутрішній конфлікт. Зараз ми його розшифруємо. Бачите, десятка мечів. Там же вони знають, що буде їм катастрофа, поразка. І хтось вимагає активних дій. Готов ли ты платить за твой подъём наверх? З когось прямо, когось там просувають нового. І він оце вислужується. Готов ли ты заплатить, вступить в нашу команду, ну, не буду це слово говорити, отаких от, які обстрілюють мирне населення, ти маєш принести якісь жертви. Ось вони і принесли ці жертви. Хоча між ними там дуже сильний вже конфлікт, вони там чубляться, а тим паче вони займаються своєю улюбленою справою. Тобто тут ми бачимо таке цивільне життя, а вони насправді кують оцю мразоту за те, що їм прийшла якась там допомога. Ну і продовжують такі, знаєте, оп'яніни такими короткочасними успіхами. Хтось їм там лапши навішав, що вони там перемагають, а насправді вони стають Залишаються в минулому. Їм шляху, вони не хочуть ніяких шляхів нових, вони бояться всього нового і вони б'ються от за те, що в них позаду, за позадню життя. Вони не хочуть розвитку, перед ними шляхи є, в них є ресурси, в них все є, але вони оце позадниця, життя позаднє тримаються. Ото, що було в них колись, у них, у їх дідів, і вони із-за цього розв'язали цю бойню. От тому, ну ось, а знову та карта, що в мене випала, я в колоду положила, поклала, і знову оця карта шанс. В них з'явився такий шанс. Хтось їм допоміг матеріально, надав гроші, і вони вирішили, закупили зброю, я так розумію, не без того, да. У них, я вже казала, проблеми там всередині себе. І дьявол забрав серце. Оця карта дуже хорошо. І вони б'ють по самому найболілому в нас, це по нашим родинам. Найболючіший удар. Забрали в цього руського мужичка серце, витащили, ще й мозгів там вже давно немає. І б'ють по нашому цивільному, по самому найдорожчому. Оце так армія воює в них. Вони воюють не з армією нашої української ЗСУ, яка їм трохи на переливки, а воюють з мирним населенням. Тих населенням, яке вони хочуть на свій бік перевернути. І ми ж вас прийшли освобождать. Так вот, если вы теперь придете освобождать сюда, где вы пуляете ракетами, не чекайте, що вас зустрінуть з розпростертими об'яттями. Отримаєте лють у відповідь. Ось що ви отримаєте. Туз жезлов. Начало, ідея, власть, енергія буде вам такий, знаєте, по цимбалам, як кажуть у нас в Україні. Тільки суньтесь від цього мирного люду. Все, на цьому. Ну і ось як вони діяли. Під егідою їх керівника, бачите, який водить їх на вірьовочки. І їх населення, і багато кого із світових лідерів також. І він поки що ще в силі, бачите, такий здоровий, з крилами червоними. Ну нічого, нічого. Все, з вами була Ірина Літовка. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Вибачте за емоційність, але ж я все ж таки проживаю тут, в Україні, я нікуди не втекла. Переживаю всі тяготи і страхоти цієї війни. І я розумію, що в нас зараз тільки одна надія на наші Збройні сили, на наших талановитих керівників Збройних сил України. Слава Україні!